Рівнянка Світлана веде нас у підвальне приміщення двоповерхового будинку.
Оце каналізаційна труба, і вона вся от. То це вона ж не в землі, а вона вже в якому стані. Розумієте? А ті, що в землі, то там ті сантехніки, які приїздили, казали, терміново міняйте, бо буде вам не дуже хорошо.
Труби, які протікали, жителі змінили за свій кошт. Інші уже як 60 років незмінно обслуговують будинок. З ними й головні проблеми, адже що робити із дворовою каналізацією та колодязем, досі не знають. Вони, каже жінка, своє уже відпрацювали.
За півроку вже 4 чи 5 разів ми викликали ці служби. Постійно чистим, чистим, а воно рве, рве і рве. Зимою все плавало. Зима, лід, а тут все, ну, коротше, тут какашки плавали все.
Чистять каналізацію приватні служби, виклик яких щоразу жителям обходиться у кругленьку суму. Управлінська компанія «Житлосервіс Рівне», яка обслуговує двоповерхівку по вулиці Олекси Новака, 62, людям допомогти не може.
Управлінська компанія працює з мешканцями будинку відповідно до заключеного з ними договору, де обслуговує внутрішньобудинкові інженерні мережі. Все. Межа каналізаційних інженерних мереж до першого колодязя по обріз. Перший колодязь і все остальне, що там, це зовнішньобудинкові інженерні мережі, або ще кажуть, дворова каналізація, до якої жодна управлінська компанія не має ніякого відношення.
Хто ж тоді має обслуговувати каналізаційний колодязь та решту зовнішніх мереж? В принципі, цим у Рівному займається обласний водоканал, але лише тоді, коли цей колодязь і мережі належать їм.
А то, що не на балансі перебуває, ну то це мають обслуговувати ті, в кого воно перебуває на балансі. Ми туди відношення не маємо. Ми зразу кажемо, що звертайтеся до вашого балансоутримувача.
Випадок жителів будинку по Олекси Новака якраз із такої серії. Їхня дворова каналізація не перебуває на жодному із балансів. Відтак її ніхто й не обслуговує. І таких випадків у Рівному чимало. Зокрема, подібна ситуація є по вулицях Марка Вовчка, Полуботка, проспекті Миру, Шопена та інших. Виникла проблема тоді, коли розформовували ЖЕКи. Їх ліквідували, а дворову каналізацію так і ніхто не взяв на баланс. Що ж робити людям?
ЖЕКів вже нема. Відповідно, ті мережі завісли. Частину водоканал, ті, що були, забрав, а ці мережі, які ЖЕКи обслуговували, вони зависли в повітрі. По факту на них треба ремонтувати. Це треба з бюджету буде виділяти кошти на самі такі критичні і проводити ремонт їх. Але в зв'язку з військовим станом зараз такі роботи фінансуватись не можуть. На жаль, треба чекати.
У департаменті додали, частину таких мереж уже передали на баланс водоканалу. Залишилися найпроблемніші. Аби у майбутньому розраховувати на ремонт дворової каналізації за міські гроші, потрібно із відповідною заявою звернутися до департаменту інфраструктури та благоустрою. Там ведуть облік усіх критичних мереж, які не перебувають на жодному із балансів. Після ремонту таких каналізацій міська рада Рівного звертається до обласної ради, і депутати на сесії приймають нічийні мережі на баланс водоканалу. І лише тоді вони починають їх обслуговувати. В аварійному стані дворову каналізацію приймати на баланс у водоканалі бажання не мають. Відтак спершу ремонт, а потім обслуговування. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.